Посткарантинне відновлення туристичного простору розпочалося в Тур'є-Реметівській громаді. Навіть попри воєнні події на території України, громада почала активну роботу над популяризацією зеленого туризму.
Наша громада дуже цікава, є що показати. 17 населених пунктів, що варта Полонина Рівна, що центр тут в Реметі є Федір Фекета, такий барельєф, його веломаршрут. Є маршрути, які промарковані, а є маршрути, над якими ми працюємо зараз. Такого типу для дорослих, для родини, для сім'ї і для дітей.
Команда Тур'є-Реметівського клубу вже завершила розробку брендового логотипу та працюють над створенням туристично-інформаційного центру, кластеру та карти.
Цього року закінчили розробку бренду громади, це логотип громади, Тур'є-Реметівська громада, який представлений як коло, це об'єднані 17 сіл громади, це церква Василія Великого в селі Лікіцари, це наші Дугласії, це Тур, річка Тур'я, яка пронизує всю Турянську долину і також дуже символічна.
Туристична карта, ми плануємо зробити її в такому форматі, як буклетика в розгортці. Ми там поділили інформацію на декілька розділів, це і наші природні такі цікавинки, у нас вже є Лумшорські водоспади, водоспад Воєводи, у нас є озеро Велике Тростя, полонина Руна, природних цікавинок у нас є дуже багато. Також на карті ми розмістимо перелік сакральних пам'яток, тобто наші церкви, храми. Ми плануємо створити туристично-інформаційний центр, це в найближчому майбутньому. А у нас такі вже міні-туристичні центри вже по наших закладах культури вже вони є. Міні-куточки, де турист може прийти чи в бібліотеку, чи в сільський клуб. Він уже там від працівника культурного може дізнатися, про куди людина може піти в тому чи іншому населеному пункті.
Староста села Турички зазначає, що розвиток зеленого туризму Тур'є-Реметівської громади за останні 3 роки значно зменшився, навіть попри унікальні краєвиди.
Ну, звичайно, тенденції розвитку туризму останні роки, якщо рахувати, починати з пандемії, звичайно ж, позитиву мало є, тому що людей набагато менше, туристів, набагато важче було працювати в тих умовах пандемічних, коли потрібно було дотримуватися певних санітарних норм. Ну, зараз з початком війни тим більше ситуація якби усугубилася. До 2020 року був досить таки стрімкий розвиток, будували люди нові садиби, відкривали нові туристичні об'єкти.
Зменшення кількості туристів негативно відобразилось і на місцевих мешканцях, які підзаробляли, продаючи крафтову продукцію.
Тут туристів небагато. Покупці то в основному із города, якщо люди їдуть віддихати в Ужгород, з Ужгорода або Переселенці, так як у нас тут, то вони теж купляють. Тут у мене гриби сушені, гриби мариновані, огірки мариновані, все із свого підсобного хозяйства.